Самі не хочемо цього горя і болю, і не дай Боже, щоб воно повторилося.
Ну-ка, давайте-ка это самое заканчивать.
Сказала Марія Столярова в прямому ефірі підсумкової програми телеканалу «Інтер». В принципі, так і сталося. Служба безпеки України видворила її з країни на п'ять років, а керівництво каналу звільнило її з посади креативного продюсера. Але позиція «Моя хата з краю, нічого не знаю» знову спрацювала. В офіційній заяві телеканалу «Інтер» йдеться, що мовник не має стосунку до виробництва програми, оскільки весь інформаційний продукт виробляється компанією «Національні інформаційні системи». Керівництво Національної ради з питань телебачення та радіомовлення викликало до відповіді. Хоча від початку питання були до фільмів та серіалів, які транслює телеканал. Рік їхнього виходу, зазначений у ліцензії на прокат, не відповідає дійсності. Але, звичайно, головна дискусія точилася навколо інциденту.
Я зі свого боку протокольно прошу, підготуйте мені лист, пан Пащук, підготуйте лист до керівника Служби безпеки і міністра іноземних земель з проханням переглянути робочі візи тих росіян, які працюють, і при необхідності відкликати. При, при необхідності переглянути робочі візи, вибач мене, я вважаю, що помилка, не знаю, на якій було це, якби був факт доведений, що Столярова, при, ну, ну, роботи у всіх багато, що Столярова роздмухала ситуацію, їй б не дали робочу візу, проскочила просто.
Ще одне питання, як на роботу до українського телеканалу потрапила жінка з антиукраїнською позицією. Марія Столярова її не приховувала і викладала фото з любимими парнями з терористичного угрупування «Восток» у соціальній мережі.
Взаимоотношения с этим человеком прекращены, ее нет, и все. Ее э, э, уволили за, за то, что, допустим, она э, ну, недопустимым считается, допустим, э, ненормативная лексика э, в эфире канала, в эфире любого канала считается недопустимой.
У мене є фотографії, де я обіймаюся з Муаммаром Каддафі. Це ж не значить, що я терорист.
Та вона в чотирнадцятому році була на окупованому Донбасі і там пропагандистські сюжети для російських каналів знімала.
Вона,
Ну ви хіба цього не знаєте?
вона, вона, вона отримала дозвіл на роботу офіційно в Україні.
Ну я вас прошу.
Пройшла перевірки через всі служби, через всі фонди зайнятості і так далі, і тому подібне. Які можуть бути тут питання до мене?
Нацрада з питань телебачення та радіомовлення вирішила провести позапланову перевірку телеканалу і щодо контенту, і щодо того, хто за що відповідає, і чи може бути притягнене до відповіді керівництво мовника, яке за договором видає в ефір новини, вироблені іншою компанією. А тим часом під стінами телеканалу відбулася акція полку «Азов». Серед їх вимог була і зустріч з керівництвом «Інтера». Після акції на будівлі залишилися промовисті написи та повідомлення, але на цьому громадське невдоволення не загасилося. За кілька годин активісти всеукраїнської мережі «Вільні люди» влаштували акцію під стінами Київського апеляційного адмінсуду, де слухалася справа щодо скасування ліцензії телеканалу «Інтер».
Ми прийшли сюди для того, щоб допомогти, проконтролювати, показати нашу небайдужу позицію в справі Інтера. Ми і наші осередки готові до блокування каналу або ж тих тих установ, які ретранслюють канал Інтер, до фізичного блокування, ну тому що це вже є не поодинокий випадок, і абсолютно зрозуміло, що відбутися просто звільненням чергової працівниці, коли є таких десятки на каналі Інтер, це, ну, не вирішує справи.
Інтер на цвинтар – ось головне гасло, яке лунало під будівлею судової установи. Та справа про позбавлення Інтера ліцензії не нова. Вже двадцять років намагається добитися правового рішення директор телекомпанії Малятко.
Є невелика надія на те, що суд буде вважати, що він незалежний і що він має право е, ігнорувати умови телефонного права чи іншого права і прийме самостійне рішення. І таке, яке відповідає інтересам України, і таке, яке відповідає нормам і вимогам закону.
І ось чергове судове засідання, але в залі не лише представники сторін, а й громадські активісти та народні депутати. Вкотре сенсації не відбулося. Засідання перенесли, а представників Інтеру зобов'язали на наступне засідання принести всі редакції статуту з часів створення каналу та виконавчий договір. Також документи, які подавалися на подовження ліцензії, має надати Національна рада з питань телебачення та радіомовлення. Наступне слухання має відбутися третього березня. Тож далі буде. Катерина Супрун, Євген Пунчак, телеканал «Еспресо».